Друзі, лайфхак, як спілкуватися з ТЦКшниками. 28 грудня в Одесі на одне будівництво заїхали ТЦКшники і вирішили там пороздавати повістки. Але вони не врахували те, що там працювали гагаузи. Тому замість роздачі повісток ТЦКшники просто вигребли мандюлей, розвернулися і дуже швидко поїхали далі по своїм справам. Але на цьому ситуація не закінчилася. Через 2 дні ці самі гагаузи зібралися їхати на новорічні свята додому в Одеську область, там Болградський район. І хто не знає, там треба пересікати пункт пропуску Паланці, ну і по дорозі є ще декілька блокпостів з ТЦКшниками. Що зробили ці хлопці? Знаючи все те беззаконня ТЦКшників, вони одразу скооперувалися на декількох машинах, тому їх їхало там чоловік 15-20. І на одному з блокпостів, коли їх також вирішили затримати, ці самі хлопці вийшли і дали мандюлей вже іншим ТЦКшникам. І знаєте, що саме цікаве? Що на жодного з них не було виписана ніяка заява, не викликав ніхто поліцію, абсолютно нічого. Знаєте чому? Правильно, тому що все те, що роблять ТЦК, це все абсолютно незаконно, як і в принципі сама ця шарашкина контора під назвою ТЦК. В новинах цю ситуацію, звичайно, ніхто ніде нікому не розказував, для того, щоб інші люди не побачили і не почали робити так само. Отож, друзі, ось вам готова інструкція. Об'єднуйтесь і давайте відсіч беззаконню. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.